Як в давнину можна було легко розбагатіти? Яка ніч в Україні вважається чарівною? Хто з героїв української міфології найвеселіший? Чому, повертаючись з полонини, необхідно загасити вогнище? Та через кого новонароджені часто кричать і плачуть? Привіт! Я Нік Лисицький. Це Енциклопедія української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. А герої сьогоднішнього випуску – Інклюзник, Купало, Лісовик, Мара та Нічниці. Інклюзник. У цьому відео мова піде не про інклюзію чи інклюзивність, а про дуже-дуже заможного персонажа української міфології. Інклюзник – це людина, яка володіє чарівною монетою – інклюзом. Ця монета завжди повертається до свого власника, скільки б разів нею не розраховувалася. І не просто повертається, а й притягує за собою інші гроші. Розбагатіти – цілком природне бажання для кожної людини. Втім, якщо одні вирішують для цього старанно навчатися і працювати, то інші сподіваються на легкі гроші. Сьогодні такі люди вірять у лотереї, онлайн-казино та біткоін, а наші предки вірили в інклюз. І не просто вірили, а й знали чимало способів його створити, більшість з яких доволі моторошні. Я розкажу вам про три з них. Отже, як створити інклюз? Спосіб перший, найпростіший – знайти ластівчине гніздо і покласти туди срібну монету. Після того, як у гнізді виведеться третє покоління ластівок, монету час забирати. Інклюз готовий і його можна пускати в обіг. Спосіб другий – вийти опівночі на роздоріжжя, де сходяться чотири дороги, викликати нечистого і тричі вимагати в нього інклюз. Щоправда, в обмін на чарівну монету доведеться віддати власну душу. Спосіб третій – зловити живого кажана, зарізати його монетою і 9 днів носити цю монету під пахвою, не молячись, не відвідуючи церкву і не чуючи церковних дзвонів. Втім, інклюз також можна купити у знахаря, а якщо пощастить, випадково знайти на дорозі, або й отримати як подарунок, якщо попередній власник з якоїсь причини захоче позбутися чарівної монети. Ще один варіант затримати інклюз і зробити його своїм – взяти його передніми зубами. Можливо, саме через це гуцули колись мали звичай пробувати на зуб всі гроші і лише після цього класти їх до гаманця, адже невідомо, яка саме монета може виявитися інклюзом і принести фантастичне багатство. Купало – персонаж свято, тобто міфічний персонаж і справжнє одне з найулюбленіших і найвідоміших в Україні народне свято. В давнину Купало або Купайло був богом сонця, достатку та врожаю. Але це не точно, оскільки достовірних відомостей про його божественну сутність та функції немає, і ким він був насправді ми не знаємо. Натомість щодо свята Купала інформації маємо предостатньо, оскільки його святкують і сьогодні, а символи свята – купальський вогонь та цвіт папороті – широко відомі в сучасній культурі та мистецтві. Ким би не був прадавній Купало, після прийняття на Русі християнства церква доклала максимум зусиль, щоб стерти про нього будь-які згадки. Для цього, зокрема, свято Купала поєднали з Різдвом Івана Хрестителя і назвали його Івана Купала. Однак свято зберегло свою первісну сутність і не стало християнським навіть через 1000 років. Хоча з часів середньовіччя купальські гуляння вважалися бісівськими і всіляко заборонялися та засуджувалися церковною владою. Купала – це свято зародження життя, родючості і кохання. Воно відбувається у час найбільшого розквіту природи – літнього сонцестояння. Обряди, які проходять в цей час, символізують союз сонця і води, результатом якого є зростання плодючості землі, буяння рослинності і майбутній гарний врожай. Перед заходом сонця учасники гулянь роблять два опудала – Марени та Купайла. Потім їх наряджають, ставлять перед ними стіл з частуваннями, розкладають багаття, водять довкола них коло і співають. Наприкінці свята ці опудала роздирають, спалюють або скидають у воду. Якщо вам здалося, що це схоже на поклоніння і жертвоприношення давнім богам, то вам не здалося. Деякі дослідники вважають, що так воно і є. Купала – особливе свято, адже головні події відбуваються не вдень, а вночі. У віруваннях українців купальська ніч чарівна. Природа розкриває небачені таємниці, відчиняються небо і земля, тварини говорять, дерева можуть гуляти, вода у криницях перетворюється на вино, а скарби виходять на поверхню. Цієї ночі дівчата ворожать, пускаючи на воду вінки, а відьми злітаються на шабаш, на Лису гору. Знахарки збирають у купальську ніч цілюще зілля, адже в цей час воно має найбільшу силу, а перед сходом сонця люди качаються по росі, оскільки купальська роса має магічну силу. Купальської ночі прийнято також купатися і стрибати через чарівний купальський вогонь. З одного боку, ці обряди пов'язані з очищенням та захистом від нечистої сили, з іншого мають еротичний зміст і є свого роду шлюбними іграми, адже Купала в буквальному сенсі свято кохання. Ну і звісно ж, купальської ночі прийнято шукати чарівний цвіт папороті, але про нього я розкажу вам в одному з наступних випусків. А що ви знаєте про свято Купала? Чи відзначають його у вашому регіоні? І чи доводилося вам брати участь в купальських гуляннях? Розкажіть у коментарях до цього відео. Лісовик – цар звірів, володар рослин, господар всього лісу і, напевне, найбільший веселун в українській міфології. Найчастіше його уявляли як маленького діда з довгою бородою, який не має тіні. В давнину лісовик, ймовірно, був богом лісів. Пізніше його стали сприймати як нечисту силу, а інколи навіть ототожнювали з чортом. Проте, на відміну від інших представників нечисті, лісовий господар понад усе цінує гумор, любить сміятися, а за гарний жарт може навіть винагородити. Лісовик відомий у багатьох куточках України, тож щодо його походження, зовнішнього вигляду та характеру існують різні версії. Найпоширеніше уявлення, що лісовик живе як звичайний селянин, тільки в лісі, має свою лісову хатину, дружину лісовку і дітей.
Втім, може він з'являтися і у вигляді звірів – ведмедя, вовка, зайця, вівці, козеняти і навіть мавпи. Крім того, лісовик може стати сіном, грибом, ялинкою, білим мохом, а також змінювати свій зріст, ставати вищим за дерева і нижчим за траву. Робота лісовика – наглядати за порядком та доглядати звірів у лісі або на своїй ділянці, бо буває і так, що лісовиків в одному лісі декілька. Однак розваги він любить значно більше за роботу. Лісовику подобається морочити людям голову. Наприклад, він може підійти до чоловіка у лісі, набравши вигляду його знайомого, і покликати до себе в гості чи в шинок, а потім водити, аж доки бідолаха не опиниться у якихось нетрях чи на болоті. Також лісовик полюбляє бігати лісом, свистіти, реготати і плескати в долоні. Коли ж зустрічаються два лісовика, то вони зазвичай грають у карти на своїх звірів – зайців та білок, і коли програють, переганяють їх з одного місця на інше. Лісовик полюбляє залицятися до жінок. Може заманити дівчину до лісу і взяти її собі за дружину, справивши пишне і галасливе весілля. Після таких гулянь у лісі залишаються смуги вивернутих із корінням дерев. Хоча лісовик ще той бешкетник, якщо ставитися до нього з повагою, то і він відповість взаємністю. Може попередити про небезпеку, а тим, хто задобрить його смаколиком чи розсмішить, допоможе і навіть винагородить. До речі, з усіх ласощів лісовик найбільше полюбляє пташині яйця. Ну, а якщо вже стрівся вам лісовик, а яєць при собі немає, є надійний спосіб від нього відчепитися. Потрібно вивернути свій одяг і вдягти його задом наперед, а також перемінити взуття з правої ноги на ліву і навпаки. Мара – древній і моторошний персонаж слов'янської та української міфології. Відомо про неї мало, а всі згадки неповні та уривчасті. Однак всі вони, так чи інакше, пов'язані зі смертю. Мару уявляли як злого демона, привида в образі жінки з довгим розпущеним волоссям. За повір'ями, вона закривала очі людини невидимою пеленою, лякала, затьмарювала її розум і заводила таким чином в небезпечне місце. На думку деяких міфологів, у давнину Мара була богинею смерті та потойбіччя, схожою на давньогрецьку Гекату. Інші припускали, що Мара була богинею води, а її культ зберігся в образі Марени, обрядового елементу купальських гулянь, про які я розповідав в одній із минулих серій. Втім, достовірних підтверджень цих версій немає. Існує повір'я, що Марою стала звичайна дитина, хрещена мати якої забула її ім'я та назвала Марою. З того часу дух цієї дитини ходить по землі та лякає людей. Мару також вважали злою потворною відьмою, привидом і просто нечистою силою, яка душить людей уві сні. А в гуцульській міфології Марою називали дух убитої людини, яку не поховали як слід. Цей дух блукає світом, а наприкінці літа, одразу після того, як вівчарі забирають худобу до сіл, приходить на гірські пасовиська, щоб перезимувати у житлах пастухів, колибах. Тому, йдучи з полонини, потрібно бути дуже уважним і не залишати жодної іскри у вогнищі, оскільки якщо Мара побачить вогонь, то все спалить.
Нічниці – міфічні істоти, які забирають сон і насилають безсоння. Вони можуть з'являтися у формі неясних тіней, схожих на жінок у чорному одязі з довгим волоссям і кігтями на руках, а також у вигляді птахів, летючих мишей та великих волохатих черв'яків. За повір'ями, нічницями стають бездітні відьми або душі вбитих дівчат, що прагнуть помсти, і тому приходять ночами до тих сімей, які образили їх за життя. Найбільш вразливі перед нічницями – новонароджені. Саме через них маленькі діти плачуть, кричать і не можуть заснути вночі. Раніше через страх перед нічницями матері не виходили на двір після заходу сонця, не лишали там пелюшки, готували воду для купелі лише вдень і клали в колиску різні обереги. Втім, нічниці небезпечні і для дорослих. Вони можуть приходити до вагітних жінок, викликаючи біль у грудях. А нічниці, які приходять до чоловіків, не лише забирають сон у тих, хто збирається відпочити, але й насилають його на тих, хто щось охороняє і повинен пильнувати. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.